Всім привіт, мої любі друзі! Обіцяла вам не пропадати. <laughs> Ой, чесно кажучи, взагалі настрою немає. Були великі плани на ці вихідні, але в нас і в п'ятницю дощ був, і в суботу моросило, і на дачі болото. Холодно, болото, вітерець, сонечка немає. Ну, таке, знаєте, не дуже гарний настрій. Ось приїхала і трішки настрій піднімає ще космея. Бачу, що її трішки похилила від дощику. Ось там сусід почав чи сварку робити, чи що, не знаю. Так, я хочу зараз трішки зайнятися садочком, де можна пролізти, <laughs> бо взагалі щось так мокро-мокро. Пообрізаю хости, попідв'язую там хризантеми трішки. Вже така осінь-осінь. Багато листячка нападало на газон. Але на наступному тижні наче <laughs> обіцяють потепління, трішки тепло буде, десь там градусів 14, можливо, на вихідних. Якщо буде гарна погода, то приїду, буду вже, напевно, саджати тюльпани. Це найкраща погода зараз для капусти, вона прям вся така гарна, наливається, починає активно змінювати колір. Гортензія ще не знаю навіть накривати чи не накривати її. Не знаю, <laughs> що робити. Ось так гарно квітують хризантемки, які я купляла. І он такий мені подобається гарний такий колір. Він, знаєте, камера трішки висвітлює, але він такий, знаєте, зараз наче як світлий, але він не світлий, він такий як кирпично-червоний. Ну, такий гарний колір. Хоча червоний я не дуже полюбляю, але хризантема піде. Я, знаєте, писали вони асорті, асорті, але я бачу, що дуже багато ось червона одна, вон я бачу, буде друга червона, ця червона, і лише бачу дві жовті, одна така більш кремова, якась незрозуміла. Ця ще теж незрозуміла, яка буде.
Ну таке, добре, зараз підемо в сарай та візьму секатор. Гриби в нас почали поганки рости на газоні. Краще б їстівні. От, і от там така красуня, одна трояндочка випустила бутон. Ну, а капуста красуня. <laughs> Вимахала. Це з насіння. Це все з насіння в мене. Нові рукавиці працювати, бо ті всі вже якісь диряві, не знаю, потрібно оновлювати. Хоча в Аврорі досить непогані ті продаються зелененькі, вони слугували мені досить довго. А ці по акції були за 19 гривень. <laughs> Думаю, чому б не взяти. Вділась як капуста, бо дуже неприємний холодний вітер. І зараз хочу підв'язати ось цю хризантему. Бо в мене там і спирея росте, і є така, я не знаю, як це, осока чи вівсяниця. Поправте мене. <laughs> Коротше, там ще й капуста, я бідолашна, її взагалі там не видно. Тому буду зараз докупки її підв'яжу ниткою. Так, ну що, я підв'язала ось такий здоровезний букет вийшов. Хоча, якщо подивитися під низ, то кущик взагалі-то не дуже такий прям і великий. Але чим більше вгору, <laughs> тим він більше і більше стає. Класно, як це все заквітує, супер буде. А вон і моя спірея, там бідолашна, тому по весні я буду прибирати звідси цей кущ, хоча зараз, не знаю, якщо його прибрати, щось потрібно придумати цікаве, сюди на перший план посадити. Потрібно пошукати якісь гарні ідеї. Ну що, я вже обрізала ось тут хосту, потім поприбирала цинії кольору, який мені не подобався. Помаранчевий, червоний. Але я зібрала насіння, не викидувала і залишила тільки цинії, які мені до вподоби, цей рожевий колір. Хай продовжують визрівати насінинки, а потім насіння, а потім я зберу, коли вже буде більш сухо. Обрізала ось тут під грушею хости. Так, і обрізала там під айвою теж піони і іриси. І що ви думаєте? Ось такий вже пакет потрібно вивозити. Тут я зібрала Насіння циній, хай вони ще будуть висихати, визрівати, а потім я все ж продовжую ж там боротися з бур'янами сусідськими. <laughs> Думаю, може там розсиплю щось та потім весною зійде якась краса замість бур'яна. Йду далі біля зливної ями, правильно казати, там буду обрізати зараз хости. Ай, як гарно, як сонечко. Сюди потрібно, можливо, хризантему мультифлора посадити жовтеньку, щоб вона не так розрослася, бо тут дійсно зараз така <laughs> яскрава пляма на цій клумбі. Так, ну що, приїжджала до мене щойно кума моя, привезла мені таке насіння, це як нічна красавиця, чи якось чи зірочка називається, <laughs> я не знаю, може по насіннячку ви зрозумієте. Дуже багато таких квітів є біля під'їздів. Скоро зроблю вам розпаковку, назамовляла дещо, але не все ще прийшло, тому трішки пізніше вам розпакую та покажу, <laughs> що обрала цього сезону. Я вже трішки поприбирала, цілий пакет назбирала, але он щось хмариться, а свекр вже топить баню, тому їдемо далі.
Наостанок навіть виглянуло сонечко. І моя красуня Апомея. <laughs> Кума полізла збирати насіння. Я така, ой, хто там мене ворує? Гляньте, яка вона чудова. Мені, знаєте, як якась хмаринка з метеликів нагадує. Класно дуже. Тягнеться до сонечка, ця махрова — це взагалі краса. Так, всім гарного дня і гарного тижня.
Тихого.
Всього найкращого. На дачах вже так класно, дівочий виноград зростає, такий яскравий. Та й вулиця вже виглядає по-осінньому, калина червоніє. Добре, рушаємо.